З березня місяця в Україні працює спеціальна моніторингова місія цивільних спостерігачів Організації з безпеки та співробітництва в Європі. двадцять другого серпня представники місії завітали до нашого міста та зустрілися з виконуючим обов'язки міського голови, секретарем міської ради Миколою Васильовичем Лук'яненком, заступниками міського голови, представниками громадських організацій та освіти. Метою місії є збір інформації про ситуацію в галузі безпеки. Більш конкретніше, група представників дізнавалася про політичну ситуацію в країні та конкретно в нашому місті. Цікавилися представники О Б С Є настроями громади, співробітництвом та організацією допомоги військовослужбовцям та мирному населенню, яке перебуває в зоні АТО. Темою розмови було питання соціальної допомоги переселенцям із зони АТО, а також відношеннями між етнічних та релігійних груп населення, місцевої громади та органів місцевого самоврядування. Отримавши відповіді на усі запитання, представники О Б С Є подякували за розуміння та теплий прийом. Усю отриману інформацію спостерігачі нададуть організації з безпеки та співробітництва в Європі та країнам-учасникам.